Листкове тісто своїми руками для будь-якої випічки. Із солоною начинкою, такою як кіш лорен, чи ароматних штруделів із яблуками чи будь-якою ягодою. Готується листкове тісто дуже просто і потрібно всього декілька складників. Отож, із загальних чотириста грамів борошна триста п'ятдесят грамів просіюю відразу в миску. Всипаю до нього вісім грамів солі і натираю на грубій терці двісті грамів холодного вершкового масла або ж маргарину. Це робиться дуже швидко при натиранні, занурюю шматочок масла в борошно та натираю. Таким чином відразу формується пісочна крихта, до котрої вливаю сто двадцять п'ять мілілітрів крижаної води. Перемішую швиденько ложкою борошняну крихту разом із водою. І викладаю тісто на стіл та замішуватиму його руками. Попередньо підсіявши на робочий стіл трішки борошна отих п'ятдесят грамів, котрі в мене залишились із загального рецепту. Враховуючи те, що цього разу я готую листкове тісто для приготування штруделя із полуницею, то використовую вершкове масло. Якщо б я готувала солоний відкритий пиріг, тобто кіш лорен, то мені більш до вподоби брати тоді маргарин. Тісто потрібно замішати досить швидко, тому що під руками масло чи маргарин будуть швидко розігріватись. Зараз воно дуже м'якеньке та еластичне. Замішавши тісто, дуже добре надати йому відразу прямокутної форми. Для того, щоб було досить просто розкачати довгий прямокутний корж. Листкове тісто не потрібно відразу розкачувати качалкою. Спочатку потрібно постукати качалкою зверху по тісту, після чого розкачати, надаючи тісту форму такого довгенького прямокутника. За допомогою качалки чи допомагаючи собі просто руками. Після чого цей прямокутний корж скласти втричі, загорнути тісто в харчову плівку чи покласти його до мішечка і відправити в морозильну камеру на півгодини. За вагою це приблизно сімсот п'ятдесят грамів тіста. Я відразу розділяю його на дві частини. Загортаю в пакет та ставлю до морозилки. Через півгодини виймаю одну частину тіста, масло добре застигло, але не замерзло. Розкачування котрого починаю із постукування качалкою по тісту. Таким чином надаю йому правильної прямокутної форми. Час від часу робочий стіл треба притрусити трішечки борошном. Холодне тісто на відчуття є зовсім твердим.
Саме тому ось таким постукуванням качалкою я її навіть вдавлюю так в тісто, правильно розтягую його. Трішки ось так попрацювавши із тістом, далі його просто розкачую в напрямку до себе і від себе, надаючи тісту форму довгої прямокутної паляниці. Тісто ще тугеньке, тому при розкачуванні прикладаю трішки сили. І вже розтягнувши тісто, розкачавши у формі доброго прямокутника, складаю його втричі. А зараз потрібно повернути тісто відкритими сторонами в напрямку до себе і від себе і знову розкачати. Таким чином, щоб вийшла дуже довга доріжка із тіста і скласти його знову втричі. Тобто, вийнявши холодне тісто із морозильної камери, його потрібно два рази розкачати, надати йому правильної форми та скласти втричі. І останній третій раз знову потрібно розкачати тісто, як завжди, спочатку постукуючи качалкою по ньому, а потім розкачуючи. Але цього третього останнього разу скласти тісто вчетверо. Листкове тісто готове. Свіже листкове тісто можна зберігати в холодильнику приблизно до тижня часу, або ж в морозильній камері декілька місяців. Всього виходить приблизно сімсот п'ятдесят грамів тіста, котре ще на початку варто розділити на дві або навіть і три частини. Це може бути три штруделі із солодкою або навіть із солоною начинкою. Також на основі цього тіста можна готувати відкриті пироги з різноманітними начинками. Якщо хочете відразу щось пекти із цим листковим тістом, то перед розкачуванням все ж таки раджу ще поставити на півгодини його в холодильник. Ось таке домашнє листкове тісто, котре готується зовсім просто, швидко, своїми руками. Дуже довго зберігається і використовується за потреби. Для приготування штруделів варто використовувати той самий метод розкачування тіста, що й при приготуванні. Це тісто справді є особливим. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай вам все вдається!